програвати та тим паче так складувався матч, що десь володили ініціативу в начале на початку матчу, але такі на військові два м'яча пропустили за рахунок десь кваліфікації футболіста Ворскли зробили з нічого ці моменти, і тому вже було тяжко десь відігруватися, але хлопці старалися, намагалися десь опять таки повторюся, десь нехватка кваліфікації, десь тяжко даються нам забити м'ячі тому я думаю, якщо ми перше забили. Зовсім інша гра була. А так, питань нема до хлопців, всі намагалися старалися, максимум з хлопців вижимаємо, тільки стараємося грати десь на перемогу, і хлопці знають, відчуваються ритми. Ну, десь такий ще тиск відчувається в мене. Помилки там десь зайвого руху зробити на полі, тому десь якби тяжковато. Приходиться, але це футбол, якби треба рухатися, рухатися далі. Пане Валерію, пам'ятаю, початок сезону кількість журналістів, експертів пророкували вашій команді, верто тобто кажучи, та ми ви. О, але зараз наймовірніше ви опинитесь в стиках і ви можете сказати, що ви задоволені цією регулярною частиною чемпіонату України. Бо, як на мене, це те, що ви зробили з командою. Моя особиста думка це таке досягнення вам. Дякую, що відмітили. Дійсно, да, нам казали, що опять-таки з чого все зводиться, десь хтось кого-то приобретає, десь кого-то там покупає, десь якісь трансфери, і все, якби, і з все складається якась думка. Да? Якби ми е, е, працюємо з хлопцями Десь з першої лі ліги. І Тому хлопці, тільки, як які вийшли в прем'єр-лігу, заслуговували грати в ній. Але да, у нас бойовита молода команда в тому плані, що тільки ворвалися в лігу Тому десь стараємося відчути цей ритм жагу до цієї прем'єр-ліги. Швидкістя різні, да Но, тим паче, хлопці стараються. Десь я ж кажу, якби, би нехватка кваліфікації. І хлопці відчувають, що є ігри, гарні ігри, і з, з, з тим же там і шахтерами, і Динамо Граємо, стараємося стараємося грати в футбол. Мені. Але десь як би, десь ще нехватка цього досвіду може бути. Я думаю, це повинен час. І все буде добре. Вертаю здорові. Скажіть, будь ласка, початок був за ваша команда, а потім спав, концовка це за вашу команду. Що відбувається? Дуже просто. Да. Я ж кажу, якби вперше да, добре почали. Да. Десь оця, ці тривоги да, десь вибили, десь по втрата концентрації, а ви ж знаєте, ми не можемо втрачати концентрацію бо то, Поки що немає досвіду нашої команди, а ворог склад це би, досвідчена команда кваліфіковані футболісти, які е, е, трошки проспали моменти і вони використовували ці моменти і забили нам е, два швидких м'яча. Потім опять почали би, десь, е, старатися знайти свої моменти, щоб е, вирівняти гру. Але так, да, Борска, звісно, грала по рахунку потім вже. Вона сіла, дала нам ініціативу і ждала свої моменти десь на контратаки ще е, нам забити. В принципі, тут... це логічні речі були. Але я ж кажу, якби втрата концентрації десь вплинула на ці пропущені м'ячі. Я запитання що. Запитання немає, <клідвірує> пане говорю. Дякуємо вам. Дякую, так. Все, дякую. Altyazı